Доброго ранку! Всі веселі та здорові! До заняття всі готові? Сьогодні ми з вами вирушимо до лісу, помилуватися ним в цій порі. Дітки, а яка зараз пора року? Так, зараз осінь. А хто з вас знає, скільки осінь має місяців? Так, три. Вересень, жовтень та листопад. А ще, дітки, осінь має три періоди: рання осінь, золота осінь та пізня. Зараз настав період золотої осені. Потрапити до лісу нам допоможе лісовичок, але він просить, щоб ми йому розповіли народні прислів'я та приказки про осінь. Послухайте уважно. Осінь іде, дощі за собою веде. Осінь збирає, а весна з'їдає. Ходить осінь гаєм, виганяє птахів з раю. Весна дерева одягає, а осінь роздягає. Малята, ось ми й прийшли в ліс. А скажіть мені, будь ласка, як потрібно себе поводити в лісі? Так, потрібно себе поводити спокійно, не галасувати, не збирати незнайомі ягоди, рослини та гриби, нічого не руйнувати, не розкидати сміття. Дітки, а зараз уявіть, що ми на лісовій галявині. Тихо в осінньому лісі, де-не-де пролетить птах. Під ногами шелестить різнобарвний килим з опалого листя. Вітерець-пустунець зірвав листя із дерев і закружляв їх у вальсі. Діти, а чого в лісі росте багато? Так, дерев та кущів. Погляньте, як тут господарювала господиня осінь. А пам'ятаєте, якими зеленими були ліси, парки, алеї влітку? А що ж осінь зробила нині з листочками дерев та кущів? Так, пофарбувала. А в які кольори осінь пофарбувала листочки? Так, в жовтий, червоний, багряний, зелений, коричневий. Послухайте вірш. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала.
Погляньте, який чудовий ліс. Гарно тут, спокійно, скільки опалого листя навкруги, дерева стоять, убрані в гарні шати. Лісовичок пропонує пограти у гру «Осінні листочки половинки». Тобто потрібно знайти іншу половинку листочка. Перевіримо, які ви уважні. Готові? Починаємо. Знайдіть половинку цього листочка. Так, ось вона. Дивимось уважно. Де половинка цього листочка? Так, ось вона. А де половинка ось цього листочка? Так, ось вона. Знайдіть половинку цього листочка. Так, ось вона. І останній листочок. Де його половинка? Так, ось вона. З часом дерева стають голі. Так вони готуються до зими, засинають. Дітки, а які дерева не скидають своє зелене вбрання на зиму? Так, це ялинка і сосна. Дітки, погляньте, щойно пройшли осінні рясні дощики, і на лісових стежинках з'явилося багато лісових грибочків. Ось листочок та ще листок, а під ним сидить грибок. У вогкій оселі, в моховій постелі, брилик має та ховає, листям зверху прикриває. Потрібно мати великий досвід та багато знань, щоб розпізнати їстівний гриб. Тому без дорослих ніколи їх не збирайте. Не всі гриби потрібно зривати. Зустріли незнайомий грибок – не чіпайте, не топчіть. Комусь він дуже потрібний. Деякими видами грибів лікуються хворі звірята, зрештою просто ласують ними. А є гриби, що дружать з деревами, допомагають їм рости. А ось нас зустрічають лісові мешканці. Погляньте, які вони заклопотані, адже скоро зима, і їм потрібно все встигнути. З настанням осені звірі починають готуватися до зими, запасаються їжею, змінюють своє хутро на тепліше, облаштовують свої домівки. Багато тварин переживають холод, залігши у зимову сплячку. А зараз давайте пограємо у гру «Чий будинок», а заразом і повторимо, хто де живе. Нора – це будинок ведмедя чи лисички? Так, лисички. Дупло – це будиночок зайчика чи білочки? Так, білочки. А чий будиночок під кущиком? Їжачка чи зайчика? Так, зайчика. Чий будиночок нірка у вигляді гірки, вовчика чи крота?
Так, крота. А чий будинок барліг? Дикого кабана чи ведмедя? Так, ведмедя. В лісі стає тихіше. Не чути веселий спів птахів, як навесні. Багато з них відлітають у теплі краї, бо їм стає важко знайти їжу. Адже комахи знайшли собі затишне місце на зимівлю та засинають. Погляньте, травичка вже також втрачає своє яскраве забарвлення і поступово готується до зимового відпочинку. Малята, вже час повертатися. Вам сподобалась прогулянка? Обов'язково за можливості з батьками відвідайте осінній ліс. До побачення!